Поки я маю час і натхнення, розкажу ще про кліщі. Тільки кліщі почали сідати на собак, значить, вилізли кліщі, які кусають людей, значить, вилізли кліщі, які їдять рослини. Червоний плодовий кліщ, смородиновий бруньковий кліщ, глодовий — це все наші любимі кліщі, які найбільше пошкоджують плодові. Смородиновий, там брунька бідова не співає розкритися, воно вже її поляха покрутило. Що ми робимо? Опять же, мій любимий тридцять В, інсектоакарицид, зараз покриючи тіло тих кліщів, зменшить їх, їхню чисельність дорослих особин. А ви, ви ж зрозумієте, що доросла особина зараз — це не доросла особина літом, коли їх дуже багато, і ви там разок протягнули, і всі препарати вже працюють. Ні, доросла особина зараз — це сама погана особина. Бо вона відкладе яйця, які потихеньку вилупляться, дорослі комахи, і будуть потроху шкодити. А коли ви вже захочете зробити обробку, вони вже так глибоко зануряться в тканини або вже зроблять стільки шкоди, що тоді і обробка буде не така доцільна, як зараз. І інсектициди потрібно буде вам, акарициди використовувати набагато сильніші. І саме, ну, листя ж кількість потім стане більше, а зараз один листочок, якщо є один і один пошкоджений, це стопроцентне пошкодження. А якщо буде сто листків пошкоджено десять, це вже десять відсотків. Ну, ми зрозуміли. Але з акарицидів на зараз, якщо у вас плодовий сад і ви дійсно хочете зменшити кількість кліща, смородинники особливо, то гарним акарицидом з овіцидною дією, який візьме яйця і дорослі особини, є Аполло. Аполло й був створений на ранньовесняне оприскування, коли необхідно зменшити цю кількість кліщів саме зараз. Далі він працювати не буде. Він все-таки, ну, типу, хоче низької температури і, е, скоріше, на дорослі комахи в нього опосередкована дія. Скоріше, це він працює з яйцями, все-таки овіцидна дія в нього гарна. І ми працювали дійсно ним по смородині, мали гарні результати, і по вербі. На вербі в мене павутинний кліщ, який ну, ну, сильно заїдає верби протягом сезону. І одинажди попробувавши його, ми зменшили просто в рази, і верби перестали типу всихати, типу зменшувати, скидати листя, то світло-жовте вже там на початку червня, таке все інше. Так що Аполло рекомендую. Він, на жаль, немає його в дрібній фасовці, він продається тільки в крупній. Але можу порекомендувати Садовий рай, вони можуть налити. На розлив продати трохи вам того Аполло. Я його дуже люблю і використовую в своїй практиці вже неодноразово. Рекомендую.